Скажіть, пожалуйста, довго вони з нас будуть издеваться, ото отоплення брати? Оте лишнє.
Ну, е, зараз е, є позитивний досвід судових, с- е, судових справ, е, коли с- суди стають на сторону е, споживачів.
М. Так.
І зараз, е, ну, попри перемовини із е, керівництвом м, Полтаватеплоенерго, да, вони поки, поки зараз е, вони не йдуть на, доб- на те, щоб е, самому, самим е, добровільно перерахувати всім споживачам.
Обленерго. Тепло.
Тому зараз єдиний варіант е, це, е, це, це зробити це через суд.
Так говорять, же суди постійно бувають, а толку мало.
Да, але це процедура така, що кожній людині тепер е, за себе треба е, подавати, е, подавати до суду, готувати документи. У нас у виконкомі з першого е, серпня ми відкриваємо, е, ну, от буде оголошення про те, що
Так що можна приходити. І- А хто там, хто там буде нам заповняти ці заявлення?
да, будете при- приходьте. Будуть допомагати люди, заповнювати все.
Да?
Да.
З первого серпня, з первого числа, хоч ви не забудьте.
З першого числа. Да. Беріть е, ну, ваші документи, там, платіжки, приходьте і е, люди.
А якщо я вже на чотирнадцять тисяч насобирала, долгу не плачу?
Ну, в будь-якому випадку, е, за рішенням суду мають перерахувати і вст- встановити, перерахувати і виставити ті справедливі рахунки, які по тим тарифам, які діяли на двадцять четверте лютого двадцять.
Ну, якщо. Те, що я платила, я шість. Ну, я плачу той справедливий рахунок, той, що по щотчику у нас у домові.
Угу.
Я той плачу, а, а той ні.
Ви той платите, да? А то це чотирнадцять тисяч, це те, що різниця, да, те переплата?
А то я назбирала.
Угу. Ну, зрозуміло, да.
Там шість місяців проплатила, а потім е,
Ну, поки що, на жаль, тільки такий шлях через суд. От іншого варіанту немає. Це, це кожному споживачу треба йти в суд. Суди зараз вже...
та ми їх задолбаємо, як кажуть, буде ходити.
Ну, можливо, так станеться, що буде багато таких звернень, і тоді вони побачать, що вон, ну, вони все програють і самі добровільно перерахують, і тоді решті людей не потрібно буде йти в суд.
Та хто може відказатися від е, грошей?
Так, е, ну, це не вигідно, ну, це, ну, чо дар-, ну, їм не вигідно, тому що вони витрачають свої гроші.
Дармових причому. Ну що, ще й води немає гарячої.
Ну,
Ото поки топилося, поки й була, а то ні води, ні- а отоплення беруть.
угу.
І за що вони беруть? За що?
Ну, я, я також з вами згоден, м, що, що це несправедливі тарифи, і вони не, не можуть бути такими.
Ну, нічим не можу допомогти. Да, несправедливі.
Да. Я згоден. Я так само плачу тільки частину в той період опалювальний, а те, що не опалювальний період виставляють рахунки, я так, так само не плачу.
Та й я ж не плачу.
Ну, так само. І мені так само прийдеться йти до суду. От я теж буду подавати для того, щоб мені особисто також перерахували.
Ну, хорошо.
Ну, поки що такий шлях.